Якщо ти талановитий, якщо ти геніальний, про тебе ніхто не знає, крім миші, яка живе у тебе на кухні, знає, що ти геніальний і талановитий. Що треба пахати для того, щоб людей навколо в тому переконати. Ігнор для людей-паразитів то є сама нищівна зброя. Ізольовуй себе від людей тобі непотрібних. Тому що якщо на тобі висить куча паразитів, всі смокчуть з тебе кров, про яку ціль? Ти працюєш на них. Критику можна слухати тільки від людей, які досягли чогось більшого, ніж ти. Люди, які не досягли навіть твого рівня, вони тобі завидують, а не критикують. То є нормальна природня реакція людини. Ну, нікому не подобається, що хтось може більше, ніж ти. Не розпиляйся, реагуй тільки на тих людей, хто досяг більше від тебе і в словах яких є конструктив. Люди, які просто хочуть зробити тобі зле, вони недостойні твоєї уваги. Коли себе обмежуєш від тих чинників, які заважають тобі жити, ти автоматом стаєш щасливим. То все, що я тобі наговорив, то, напевно, той рецепт і є. Але то є мій. Так що лучше рукави і йти робити помилки.